У сімсот дев'яносто сьомому році у Ромейській імперії відбувся державний переворот. Імператриця Ірина за підтримки частини знаті і військових скинула свого сина Костянтина шостого та стала одноосібною правителькою. Нещасного екс-імператора осліпили і незабаром він помер. Ірина нарешті втілила свою давню мрію і стала повноправною володаркою імперії. Ірина мала чималий досвід управління державою, адже із сімсот вісімдесятого по сімсот дев'яностий роки вона була регенткою при своєму малолітньому сину. Ще тоді вона припинила іконоборство. Детальніше про це я вже розповідав у відео про іконоборство у Візантії, посилання в описі. Обов'язково його подивіться. Попри це, самостійне правління Ірини не було успішним. Продовжувалася економічна криза, а в зовнішній політиці імператрицю переслідували одні невдачі. На сході ромеї зазнали поразки від арабів, і тому імперія почала платити данину знаменитому халіфу Гаруну ар-Рашиду. З півночі зростала загроза від Болгарії. На заході взагалі сталася катастрофа. Папа Римський Лев третій не визнав Ірину як правительку. Тому на Різдво восьмисотого року у Римі він коронував новим римським імператором короля франків Карла Великого. Формально було відновлено Західну Римську імперію. Ірина не визнала цього акту, але на Заході її все одно не визнавали. Карл Великий мав сильнішу армію, ніж ромеї, і міг не зважати на думку Константинополя. Відтепер імператорів було двоє. Константинополь назавжди втратив свою монополію на титул римського імператора. Одноосібне правління Ірини тривало недовго, при її дворі тривала гостра боротьба між різними угрупуваннями знаті. Ще у сімсот дев'яносто дев'ятому році проти неї визріла змова, яку очолював євнух Ставракій. Вона була викрита, але імператриця ніяк не покарала євнуха. Хоча незабаром той помер від хвороби, цей випадок показав слабкість влади Ірини. Мовляв, можна готувати проти неї змову, і навіть якщо тебе викриють, тобі нічого не буде. Коронація Карла Великого теж стала сильним ударом по авторитету Ірини. Щоб зберегти підтримку всередині держави, Ірина скасувала податки і мита для мешканців столиці. Таким чином, імператриця змогла ненадовго знайти опору, але це її все одно не врятувало. Восени вісімсот другого року проти Ірини одночасно виникли дві змови. Першу очолював її придворний Аецій, який планував скинути правительку і зробити імператором свого брата Лева. Другу змову очолював логофет Генікона, тобто міністр фінансів Никифор, який сам хотів захопити престол. Першим ударив Никифор. Уночі тридцять першого жовтня вісімсот другого року він з групою своїх прихильників здійснив державний переворот і арештував Ірину. Свої дії Никифор аргументував тим, що якби не він, то владу захопив би Аецій. Ірина опору не чинила і передала йому владу. Патріарх уже наступного дня коронував Никифора Першого, який пізніше отримав прізвисько Генік через свою попередню посаду логофеда Генікона.
Колишню імператрицю вислали на острів Лесбос, де вона і померла. Що ж стосується Аеція, то його Никифор відсторонив від влади і таким чином нейтралізував. Після цього Аецій не намагався захопити владу. Прийшовши до влади, Никифор енергійно взявся до державних справ. Він поступово підняв податки, щоб наповнити державну скарбницю. Також він реорганізував оборону кордонів імперії. На Балканах було створено нові феми Пелопонес і Фесалоніки та зміцнено фему Еллада. На сході правитель посилив військами фему Анатолік. На початку вісімсот третього року Никифор відмовився виплачувати данину халіфу Гаруну ар-Рашиду і почав підготовку до війни з арабами. Василевс зібрав в Анатолії велику армію і збирався особисто очолити кампанію, але зламав ногу. Тому військо очолив моностратиг Бардан Туркос. Але замість боротьби з арабами цей воєначальник підняв повстання і проголосив себе імператором. Узурпатор на чолі війська рушив на Константинополь. Серед його соратників були і майбутні імператори Лев Вірменин і Михайло Амор'янин. Проте повстання Бардана закінчилося поразкою саме через Лева і Михайла, які своїми загонами перейшли на бік Никифора. Невдаха узурпатор зовсім занепав духом і капітулював. Він здався в обмін на обіцянку імператора про амністію. Бардан зберіг життя і пішов у монастир. Але вже незабаром Никифор не дотримав своєї обіцянки і осліпив бунтівника. Повстання Бардана ослабило позиції ромеїв на сході, чим скористалися араби. У вісімсот четвертому році арабські війська вдерлися у Малу Азію і біля міста Караос дощенту розбили військо, яке очолював сам Никифор. Василевс ледве втік з поля бою. Проте халіф Гарун ар-Рашид не зміг розвинути цей успіх, тому що у Хорасані вибухнуло повстання проти його влади. Правитель був змушений укласти з ромеями перемир'я. Правда, Никифор і його син та співправитель Ставракій зобов'язалися платити арабам данину. Дотримуватися умов перемир'я Никифор не бажав. Тому уже у вісімсот п'ятому році його війська почали наступ на мусульман у Кілікії. Окремі ромейські загони дійшли аж до Месопотамії. На додачу агенти імператора підняли антиарабське повстання на Кіпрі. Придушивши повстання в Хорасані, Гарун ар-Рашид на чолі великого війська одинадцятого червня вісімсот шостого року виступив у похід на ромеїв. Араби вдарилися у Каппадокію і здобули декілька міст. Через загрозу з боку болгар Никифор не зміг протидіяти вторгненню і пішов на принизливі умови миру з арабами. Імператор визнав себе підданим халіфа і зобов'язався платити йому данину. Гарун ар-Рашид повернувся назад у Багдад як тріумфатор. Проте і цього разу Никифор не збирався дотримуватися умов миру. Незабаром він відновив бойові дії, але тут йому несподівано пощастило. У вісімсот дев'ятому році Гарун ар-Рашид помер, і між його спадкоємцями почалися міжусобиці.
Завдяки цьому арабська загроза тимчасово відпала, але тепер головним ворогом імперії стала Болгарія. Перш ніж говорити про війну Никифора з болгарами, треба згадати про його стосунки з імперією Карла Великого. Ставши правителем, він, як і свого часу Ірина, не визнав імператорського титулу Карла. Дії папи Лева третього Василевс вважав незаконними, а самого франкського короля звичайним варварським вождем. Проте Карл мав сильні важелі впливу на Константинополь. Його війська зайняли Венецію і Далмацію та загрожували балканським володінням Візантії. Адріатичне море фактично стало внутрішнім морем відродженої Західної імперії. Тому Никифор у вісімсот третьому році був змушений почати переговори з Карлом, які затягнулися майже на десятиліття. Василевс не визнав імператорського титулу Карла, проте домігся повернення ромеям Венеції. У подальшому Никифор всіляко затягував переговори. Лише після його смерті у вісімсот дванадцятому році імператор Михайло Перший визнав імператорський титул франкського короля. Головною проблемою для Никифора та й для всіх його наступників упродовж наступних двох століть була Болгарія. Ця держава міцнішала з кожним крок-, з кожним роком, а спроби ромеїв її знищити успіху не мали. У вісімсот другому році болгарським ханом став жорстокий Крум, якого самі болгари називали Грізним. Завдяки перемогам франків над аварами він захопив східну частину колишнього аварського каганату. Фактично, Крум створив могутню імперію і став смертельною загрозою для ромейської держави. Никифор намагався протидіяти болгарам. У вісімсот сьомому — вісімсот дев'ятому роках він здійснив ряд успішних кампаній на Балканах та зміг витіснити слов'ян за Балканський хребет. Ромеї успіш-, дуже швидко зводили нові фортеці та укріплювали старі. Одним з їхніх головних опорних пунктів стала Сердіка, сучасна Софія, столиця Болгарії. Звідси ромеї могли завдавати удар у глибинні райони ворожої держави. Хан Крум не став терпіти ці дії Никифора і завдав потужного удару у відповідь. У вісімсот дев'ятому році болгари атакували фему Македонія і дощенту розбили її військо. До рук болгар потрапила скарбниця місцевого намісника, де було золото для дванадцяти тисяч ромейських воїнів. Потім болгари атакували Сердіку. Усі захисники цього міста були вирізані. Никифор негайно повів військо у Болгарію, але його армія збунтувалася через відсутність платні. Таким чином Василевс тоді не зміг дати гідну відсіч болгарському хану. Протягом вісімсот десятого року Никифор збирав сили для походу на болгар. Завдяки високим податкам він зібрав кошти достатні для утримання великої професійної армії. Василевс реорганізував гвардійські полки і збільшив кількість важкої кінноти. Імператор планував знищити болгарську державу і повністю знищити усіх болгар. У травні вісімсот одинадцятого року ромейське військо на чолі з Никифором і його сином Ставракієм вдерлося у Болгарію.
Імператор зміг дезорганізувати Крума і завдав одразу декілька ударів у різних напрямках. Через це болгарський хан не зміг ефективно протидіяти ромеям та розкидав свої війська по всій країні. А Никифор з головними силами атакував болгарську столицю Пліску. Місто було взяте і спалене, а всі його оборонці убиті. Потім біля його руїн була знищена дванадцятитисячна болгарська армія, яку Крум послав для порятунку своєї столиці. До рук ромеїв потрапила скарбниця хана, і Василевс роздав її своїм воїнам. Імператор вважав себе переможцем і заявив, що побудує на місці Пліски нове місто Никифополь. Наляканий Крум почав просити у Никифора мир, але Василевс грубо відмовив. Навіщо мир, якщо можна добити болгар? Ромеї спалювали усі болгарські населені пункти і винищували мирних мешканців. Василевс радикально вирішував болгарське питання. Здавалося, що Болгарії настав кінець, а ромейська держава знову стане великою. Проте не так сталося, як гадалося. Крум зрозумів, що над ним нависла смертельна небезпека. А головне, це зрозуміли усі болгари. У цей критичний момент народ об'єднався проти спільного ворога. Навіть жінки пішли у військо. Крум зібрав останні сили і вирішив дати ворогу бій. Хан розумів, що у відкритому бою шансів у нього немає, а тому пішов на хитрість. Він вирішив влаштувати на ромеїв засідку у Балканських горах і таким чином розбити обтяжене награбованим майном військо ромеїв. Після взяття Пліски Никифор рушив у бік Сердіки і увійшов у Балканські гори, а там його вже чекали болгари. Ромейське військо опинилося у вузькому гірському Вирбиському проході, де його і блокувало болгарське військо. Серед ромеїв почалася паніка, яку імператор так і не зміг придушити. двадцять шостого липня вісімсот одинадцятого року болгари атакували ворога. Ромеї почали відступати у бік гірської річки, де чимало з них потонули. Становище Никифора погіршилося ще й через те, що ряд його воєначальників кинули Василевса на призволяще і втекли з поля бою. Сам же правитель до останнього бився, поки болгари не взяли його у полон. Крум наказав відрубати Василевсу голову, а із його черепа зробив чашу, з якої потім пив вино під час бенкетів. Ромейське військо було розбите дощенту. Вперше після битви при Адріанополі у триста сімдесят восьмому році римський імператор загинув у бою з варварами. Новим Василевсом був проголошений його син Ставракій, який зміг втекти з Болгарії. Проте уже другого жовтня вісімсот одинадцятого року його скинув воєначальник Михайло Рангаве, який був зятем покійного Никифора. Никифор Перший робив усе можливе, щоб зберегти Ромейську імперію. Він намагався зупинити арабів і болгар, відродити боєздатність армії та зміцнити кордони імперії. Проте ресурсів у нього не вистачило, та й військових талантів він не мав. В результаті усе закінчилося його поразкою і ганебною загибеллю. А що ви, дорогі друзі, думаєте про правління імператора Никифора Першого?
Чому, на вашу думку, усі його заходи по фактично відновленню могутності Ромейської держави закінчилися катастрофою? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!